Усім привіт! Рада вітати на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Сьогодні хочу на ваше питання віддати відповідь, подивитися Маріуполь. Що там у Маріуполі? Давно не дивилися, давайте подивимося, що на березень, давайте подивимося Маріуполь на березень. Що очікує місто Маріуполь? Так, у березні. Що очікує місто Маріуполь Донецької області у березні, у березні дві тисячі двадцять третього року? Що очікує місто Маріуполь у березні? Давайте подивимося, ну, військові ситуацію, загальне, загальна яка енергія, що очікує місто Маріуполь, загальна енергія. Е, дивіться, якийсь, перейде якийсь період, знаєте, якось ситуація трішечки зміниться, вийде на якийсь інший рівень, тут якийсь начебто чи відхід буде, знаєте, якось дуже хочеться, звісно, щоб вийшли відтіля вся ворожа сила, та, що напала на Україну, да? Тому що це карта виходу, це карта переходу на інший рівень, якось, ну, от, ситуація змінюється. Давайте подивимося. Тут якісь гарні новини, якісь щось, якісь приємні новини. Що ж тут, що ж тут у Маріуполі? Стабільність якась, карта дому, начебто, знаєте, карта Маріуполь повертається додому, хочеться сказати. Дивіться, Україна, ну, у мене в розкладах імператриця, це як батьківщина, це як Україна. Дивіться, Маріуполь, да? Маріуполь повертається додому. Дуже утішні карти, можу вам сказати, дуже утішні карти. Ну що, це таке можливо, щоб... Е, ну, знаєте, я таролог, а тарологи, ну всі ми тарологи, давайте вже почнемо з того, що ви дивитесь не тільки мене, а й інших тарологів, що тарологи, вони, ну, читають, це читачі карт, читачі символів. Через колективне несвідоме ми витягуємо, ми зчитуємо інформацію, витягуючи картинки, ці карти. Ну, дивіться, ну от мене дивляться, можливо, тарологи. Тарологи, напишіть мені в коментарях, як би ви трактували оцей от. Я спитала, яка ситуація буде в Маріуполі в березні? Перехід на якісь, якусь стабільність, якийсь ріст, ріст, стабільність, гармонізація.
Ем, втрата якихось ресурсів, щось, щось тут за втрати йдуть. Що за втрати? Паж жезлів, ну, якісь дії, які не обдумані, або які от, е, е, втрати, втрати, мені от втрати, воля. Дивіться, для Маріуполя. Карта воля, карта свободи, карта незалежності. Ну, просто, я не знаю, як, знаєте, як вроді по, по запросу. А щось тут таке, знаєте, про, е, відбувається, якісь е, хитрощі в обхід е, чогось. Воля, хитра, хитро здобута воля, так ще можна сказати. Як це? Що це? А ну покажіть мені. Все під контролем. Літає туди щось, летить туди щось, швидко. Швидко туди щось літає, йде якийсь вибір, якісь йдуть розмови і, дивіться, задоволення. Тобто тут якісь будуть переговори, начебто які задовольнять, принесуть задоволення для Маріуполя. Жриця і прийняте рішення. Дивіться, жриця і прийняте рішення. В общем, дуже все цікаво. Давайте подивимося, чи можливо, давайте так, чи може так бути, що у березні дві тисячі двадцять третього року Маріуполь буде деокуповано? Чи можливо так бути? Чи можливо так бути, щоб у березні дві тисячі двадцять третього року Маріуполь було звільнено, деокуповано від російських загарбників? Ну, така, знаєте, королева кубків – це емоції, це такі приємні розмови, це про щось хороше. І дивіться, башня, башня, ну тут башня, знаєте, може те, що я питаю, чи можливо, тобто це неможливо, бо руйнування, ну, це зруйнування мого того, що я питаю, питання, тобто руйнування планів цих, що я питаю, а я питаю про деокупацію, да? Або, можливо, тут загальна ситуація, знаєте, буде, що все отак тільки бабах і буде змінено. Що ж тут буде? Чи можлива деокупація? Дивіться, ну, тут якийсь буде вибір стояти, щось буде, і тут, і це карта вибору, якісь будуть домовленості, щось будуть вибирати, щось будуть міркувати, якісь домовленості будуть стосовно робочого процесу, да, стосовно якісь, можливо, три сторони будуть домовлятися, якісь договори, можливо, будуть обсуждати. Що тут буде? Маг.
Диявол, цікаво. І оборона. Ну, не знаю. Я, знаєте, так чітко прямо не бачу, що буде прямо деокуповано, чи можливо, чи ні, але щось тут за ситуація буде змінюватися. Щось, дивіться, щось летітиме, щось будуть обороняти. Карта війни, карта такого, знаєте, повернення війни під контролем, під контролем якийсь удар або прийняте рішення. Ну, дивіться, туди може щось літати, там щось можуть оберігати, охороняти, але так, як і раніше, тобто можуть там бути якісь, ну, по типу, знаєте, такого ударів або якоїсь бавовни, як там зараз от літає все туди. Що ж в кінці? Що ж ми? Жриця, тут таємна знову ж карта задоволення і відходу. Дивіться, ем, через деякий час, або, знаєте, якось так, тут відкриється якась таємниця, яка нас задовольнить, і буде якийсь відхід. От ви знаєте, ця карта знову таки не відходить від України, від українських міст, особливо зараз Крим роблю розклад, ця карта просто не відходить. Роблю зараз Херсонську область, не відходить ця карта. Так, пентаклі, втрата ж таки, втрата, да? Емоційно втрата контролю і е, цього, і воля, висвоб... визволення, визволення йде, як визволення. Ну, ви знаєте, можливо, можливо, прям можливо. Не хочу нікого обнадіювати, але ж давайте спитаємося, яким буде визволення Маріуполя? Яким, покажіть мені, яким буде визволення міста Маріуполь? Яким буде деокупація Маріуполя? Як буде виглядати деокупація Маріуполя? Покажіть мені. Так, наш президент. І карта. Щось тримає в таємниці наш президент. Якісь домовленості є. Обмеження. Домовленості. А ну, зараз ми подивимося. Домовленості про вихід із окупації. Тут йтиме річ про вихід із окупації. Розмови постійно, якась інформація, якась, ну, прям так, знаєте, шпіони якісь, чи докладчики якісь, чи, можливо, якісь, ну, боже, тут, ну, це все, що хочеш, може, шпіони, колаборанти, докладчики, здавачі ситуації. І, бачите, Не бачу я, тобто через домовленості буде, через домовленості і обмеження, тобто е, тут будуть зняті. Дивіться, буде карта оновлення, тобто на дні випадає енергія оновлення. Що ж тут буде? Ну, дивіться, перемога, тобто трішечки пізніше, от прямо, знаєте, і в нас буде тут, ми будемо чути інформацію про перемогу. Трішечки пізніше, бачите, чути. Тут усі карти от показують, що тут прямо домовленості, якісь таємні домовленості про вихід з окупації, про вихід з окупації. І про повернення, тобто, ну, тут, бачите, робляться всі нові, відкриваються нові горизонти для Маріуполя, і перемога йде. Бачите, перемога, звільнення з кріпацтва, просто сила і блок. Сила, блок. Ні, блок, сила. Тобто йде тут якісь перемовини. Ви знаєте, я не бачу, не бачу, я просто бою за такого, знаєте, бою за Маріуполь. А як там, що там будуть окупанти? Що там окупанти в Маріуполі? Як вони будуть виходити з Маріуполя? З боєм, без бою, так чи не так? Як будуть окупанти звільняти місто Маріуполь? Покажіть, як будуть покидати, як будуть окупанти виходити з міста Маріуполь? Покажіть, як будуть окупанти виходити з міста Маріуполь. Тяжко, але, бачите, нести на собі все, що хочеш. Як би їм не було тяжко, але будуть тягти. Усе. Ну, дивіться, буде їхня, ну, тобто, тут буде перемога через їхній біль, через все, щоб їм не приходилося, але через по дияволу вони, ну що по дияволу, вони просто виходитимуть. Просто, мені кажеться, виходитимуть. Тут втрата у них ресурсів, втрата можливостей для проживання. Тобто їм зроблять такі мінімальні ресурси. Тобто тут, бачите, ресурси на мінімуму. Їм зроблять там такі умови, поставлять їх в таку залежність, що вони прям будуть все втрачати. Тобто там уже, ну, втрата всього, і все, переживання, тобто, йдуть. Тут якісь маніпуляції будуть такі, що заставлять їх просто щось, ну, поставлять їх як в тупік. Ну, давайте спитаємо все ж таки.
Так, чи до літа буде звільнено місто Маріуполь? Чи до літа дві тисячі двадцять третього року буде звільнення міста Маріуполь? Буде Маріуполь деокуповано? Чи до літа буде Маріуполь деокуповано? Хитрий план, тупік. Щось хитра план і таємний, хитрий таємний план. Щось тут хитро і таємно буде. І буде, знаєте, ситуація розкачуватися. Ну і буде стабільність. Стабільність, карта дому, карта, ну, збір урожаю. Це, тобто все ми прибираємо додому. Тобто через, дивіться, якийсь хитрий план, через хитрощі, через все буде ситуація повернута, Маріуполь буде повернутий додому. Дивіться, піде відхід, тобто йде відхід рашистів. У них там повна облава, повна, повна бавовна. Ну і для України, і для Маріуполя сонечко. Тому дуже гарний, перспективний розклад вийшов на Маріуполь. Ну, будемо чекати, будемо дивитися, як програється. Я бачу так, разом з вами читаю карти. Ви бачите, що я витягую, я вам все показую. Сама інколи не розумію, що, про що говориться, але через певний час я, ну, розумію, про що то було. І дійсно воно, ну, програється так чи інше. Да? Подивимося, як програється, але сподіваємося, що все ж таки, ви бачите, ну, зміни, якісь енергії змінюються, і багато карт відходу йде. У Росії вже нічим, у них дуже-дуже мало ресурсу. У них просто, це я дивилась приватні, ну, такі консультації, і просто дивилася на саму ситуацію в, в Росії. У них там дуже все хитко. Дуже все хитко, їх уже потрішку ставлять на коліна, і тому там буде якась, там, ну, буде якась ситуація, яка змінить хід подій в Україні у війні, це точно сто процентів. Тому миру нам, витримки, бережіть себе, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Це допоможе, щоб це відео побачило ще більше людей. Тому буду вам дуже-дуже вдячна. На все добре. Слава Україні!